О 9 ранку 9 травня 2021 року родина 13-річної Трістін Бейлі готувалася святкувати День матері. Один із братів Трістін піднявся до її кімнати, щоб покликати дівчинку, але виявив, що вона зникла. Після короткого пошуку в будинку та на прилеглій території мати Трістін Стейсі Бейлі зателефонувала за номером 911 і повідомила про зникнення доньки. Трістін Тайн Бейлі народилася 18 січня 2008 року в Сінгапурі в родині Фореста та Стейсі Бейлі. Вона була наймолодшою з 5 дітей. Перші 4 роки життя Трістін провела в Сінгапурі, а згодом родина переїхала до США. Трістін була енергійною, життєрадісною дівчинкою, яка мала добре серце та завжди захищала своїх друзів. Трістін росла й жила в окрузі Сент-Джонс, штат Флорида. Вона навчалася у 7 класі Академії Патріот Оукс, де була добре відома серед однолітків, користувалася популярністю та входила до команди черлидерів. Близько 14:00 офіс шерифа округу Сент-Джонс офіційно оголосив про розшук зниклої Трістін Бейлі. Уже за кілька годин було активовано спеціальне попередження про зниклу дитину, яке оголошується в ситуаціях, коли існує реальна загроза життю, але відсутні прямі ознаки викрадення. Інформацію про зникнення швидко поширили через медіа, а місцева спільнота разом із поліцією розпочала масштабні пошуки. Близько 18:00 9 травня один із мешканців району проходив лісистою місцевістю на південь від Джексонвіля. Дійшовши до водозбірного ставка, він виявив тіло дівчинки. Приблизно о 20:00 було офіційно підтверджено, що загиблою є Трістін Бейлі. Судово-медична експертиза встановила, що дівчинка отримала 114 ножових поранень, з яких 49 були захисними. На внутрішній стороні лівої щиколотки було написано слово «карма», а на правій – намальований смайлик. Пізніше слідчі виявили ніж із фіксованим лезом, який часто використовують під час полювання. Вважається, що саме він був знаряддям убивства. Ніж знайшли у водоймі неподалік від місця виявлення тіла. Його кінчик був відламаний. Зламана частина застрягла в голові Трістін. Із моменту зникнення дівчинки та після підтвердження її загибелі місцева спільнота стала потужним джерелом підтримки для родини Бейлі. Багато мешканців району передали поліції записи з домашніх камер відеоспостереження, намагаючись допомогти слідству. Деякі з цих відео зафіксували Трістін уранці того дня.
У ніч на 9 травня Трістін востаннє бачили приблизно о 1:15 ночі в житловому комплексі Дарбан Кросінг у будинку друга на ім'я Тре. Приблизно через півгодини її знову зафіксували камери, цього разу на Седлстоун Драйв, більш ніж за кілометр від попереднього місця. На обох записах було видно, що вона йшла не сама, а з кимось разом. Саме з цього моменту розслідування почало розвиватися надзвичайно швидко. 10 травня поліція оголосила про арешт підозрюваного. Ним виявився 14-річний Ейден Фуччі. На той момент він перебував під вартою департаменту ювенальної юстиції. Ейден Фуччі також навчався в академії Патріот Оукс і виріс у тому самому районі, що й Трістін. Підлітка офіційно звинуватили у вбивстві другого ступеня. Згідно зі звітом про арешт, камера відеоспостереження сусіда зафіксувала, як пара йшла разом вулицею Седлстоун Драйв о 1:45 ночі. Ця вулиця оточена лісистою місцевістю, а в її кінці розташований глухий кут, що безпосередньо веде до лісу. Саме неподалік цього місця згодом і було знайдено тіло Трістін. У звіті зазначалося, що підозрюваний був одягнений у шорти, світле худі і білі кросівки з чорним логотипом Nike. Цей опис відповідав зовнішньому вигляду Ейдена Фуччі. Трістін була одягнена в чорні штани та чорну футболку, хоча спочатку повідомлялося, що на ній могла бути форма для черлідингу. Також зазначалося, що особу, яка відповідала опису Ейдена, зафіксували о 3:27 ночі, коли вона виходила з лісистої місцевості та поверталася вниз по Седлстоун Драйв. У руці він ніс пару білих кросівок, які, як згодом з'ясувалося, належали Ейдену. Пізніше він пояснив, що зняв взуття через біль у ногах. Його повернення було зафіксоване через кілька годин після того, як його востаннє бачили разом із Трістін на цій самій вулиці. 9 травня, за день до арешту, поліція прибула до будинку Ейдена для допиту. Поліцейські посадили підлітка на заднє сидіння патрульного автомобіля. Перебуваючи там, він опублікував у снепчаті тривожне фото з підписом. Він цікавився, чи бачив хтось Трістін останнім часом. Обшук у будинку Ейдена, проведений на підставі судового ордера, призвів до виявлення кількох предметів, що мали доказову цінність. Судово-експертна група працювала цілодобово, перевіряючи ці речі на наявність ДНК та інших слідів, важливих для розслідування. Зазвичай судово-експертні процеси такого рівня тривають місяцями, однак цього разу слідчій команді дозволили працювати в прискореному режимі. У результаті експертизи ДНК Трістін Бейлі було виявлено на парі кросівок і футболці, які знаходилися в кімнаті Ейдена Фуччі.
Один із досвідчених слідчих, який понад 20 років розслідував убивства, охарактеризував цю справу як одну з найтрагічніших і найважчих у своїй кар'єрі. Він зазначив, що змушений визнати очевидне – Ейден Фуччі діяв як холоднокровний убивця. За його словами, особливо болісним було усвідомлення того, що злочин такого рівня жорстокості скоїла дитина, фактично вчинивши діяння, притаманне дорослому злочинцеві. Саме тому, на думку слідства, він мав понести повну відповідальність за свої дії. Правоохоронці заявили, що обвинувачення будуватиметься на комплексі доказів, серед яких шкільні записи, судові розпорядження, ордери на обшук, а також свідчення людей, які особисто знали підозрюваного. Згідно з письмовими показаннями, сам Ейден стверджував, що в ніч убивства перебував разом із Трістін у будинку спільного знайомого. За його словами, приблизно о годині 10 між ними нібито виникла сварка. Він заявив, що штовхнув Трістін, після чого вона впала й ударилася головою. Водночас ці твердження не були підтверджені жодними доказами, а обставини того, чому й за яких умов вони разом ішли вулицею тієї ночі, залишалися незрозумілими. 11 травня Ейден Фуччі з'явився на судовому засіданні в режимі відеозв'язку через Zoom із регіонального слідчого ізолятора округу Боліва. На слуханні були присутні його батьки Крістен і Джейсон Фуччі, а також адвокат. Суддя привів усіх присутніх до присяги, після чого пояснив, що мета цього слухання полягає у визначенні наявності обґрунтованих підстав вважати, що було скоєно злочин і що саме Ейден його вчинив. Суддя також зазначив, що в разі підтвердження таких підстав буде розглянуто можливість звільнення або подальшого тримання під вартою відповідно до закону. Під час засідання суддя оголосив, що Ейдену Фуччі висунуто обвинувачення у вбивстві другого ступеня. Йшлося про вбивство, скоєне з особливою жорстокістю, але без доведеного попереднього умислу. Водночас суддя пояснив, що за своєю правовою класифікацією цей злочин належить до категорії злочинів першого ступеня. Суд постановив утримувати Ейдена в ювенальному ізоляторі протягом 21 дня, доки прокурор штату не ухвалить рішення, чи судити його як дорослого. Через тиждень адвокат Ейдена подав клопотання про відмову від захисту. Суд це клопотання задовольнив. Після цього батьки Ейдена звернулися до суду з проханням визнати їх малозабезпеченими. Такий статус означає, що особа не має достатнього фінансового ресурсу для оплати адвоката у кримінальній справі. Заяву матері Ейдена суд схвалив одразу, тоді як заяву батька спочатку відхилили. Однак після пояснень, що він є самозайнятим і внаслідок розголосу справи втратив можливість працевлаштування, його клопотання також було задоволене. Це рішення означало, що 14-річного підсудного надалі представлятиме Офіс державного захисника. Тим часом сотні тисяч людей підписали петицію, адресовану Офісу прокурора штату та губернатору Флориди. У ній вимагали судити Ейдена Фуччі як дорослого, а не як неповнолітнього.
18 травня відбулася церемонія вшанування пам'яті Трістін Бейлі. Люди зібралися в церкві Селебрейшн у Джексонвілі, одягнені в аквамариновий і білий кольори, улюблені кольори Трістін. Захід був надзвичайно емоційним і зворушливим. Рідні, друзі та члени громади ділилися теплими спогадами про Трістін. Атмосфера свідчила про неймовірну силу та витримку усіх присутніх, а також про те, наскільки тісним і глибоким був їхній зв'язок із Трістін. Родина дівчинки публічно висловила щиру вдячність громаді за потік любові і підтримки, який вони отримали в цей надзвичайно важкий час. 27 травня було офіційно оголошено, що Ейдена Фуччі судитимуть як дорослого в окрузі Сент-Джонс за обвинуваченням в умисному вбивстві першого ступеня. Прокурор штату публічно зазначив, що йому не приносить жодного задоволення рішення висувати обвинувачення у вбивстві першого ступеня 14-річному підлітку. Водночас він наголосив, що він та його керівна команда детально вивчили всі факти справи, всі обставини та чинне законодавство. За його словами, попри трагізм ситуації, це рішення не було складним. Після аналізу того, що сталося, для сторони обвинувачення стало очевидно, що судити Ейдена як дорослого було не лише доречно, а й єдино можливим варіантом у межах закону. Також було повідомлено, що підсудний говорив кільком своїм знайомим про намір убити когось. Він не називав конкретної жертви, однак розповідав, що планує завести людину в ліс і зарізати її ножем. Представник обвинувачення підтвердив, що держава наполягає на подальшому триманні Ейдена під вартою без права застави. Суддя наголосив, що умисне убивство першого ступеня є злочином, який зазвичай карається смертною карою або довічним ув'язненням, але в цьому випадку смертна кара не застосовується через вік підсудного. У разі визнання його винним максимальним покаранням залишається довічне позбавлення волі. Формально у Флориді існує система умовно-дострокового звільнення, однак фактично вона не застосовується вже тривалий час. Законодавці штату скасували її для більшості злочинів ще у 1983 році, а для решти поступово ліквідували до 1995 року. Водночас закон Флориди зобов'язує суддю переглянути довічний вирок, винесений неповнолітньому, через 25 років після арешту. Під час такого перегляду суд може враховувати низку факторів, зокрема позицію родини жертви та те, чи становить засуджений і надалі загрозу для суспільства. Однак, незалежно від результату цього перегляду, неповнолітній, засуджений за вбивство у Флориді, зобов'язаний відбути щонайменше 40 років ув'язнення без будь-яких винятків.
Мати Ейдена Фуччі Крістал Сміт також була заарештована 4 червня 2021 року за обвинуваченням у фальсифікації доказів. Підставою для арешту стали записи з камери відеоспостереження в її будинку, на яких зафіксовано, як увечері 9 травня вона змиває кров з джинсів свого сина. У травні 2023 року Крістал Сміт визнала свою вину та була засуджена до 30 днів позбавлення волі. Під час слухання 1 вересня, яке відбулося у форматі відеоконференції через обмеження, пов'язані з пандемією COVID-19, Ейден Фуччі почав демонструвати неадекватну поведінку. Він гойдався вперед і назад на стільці, бурмотів фрази про те, що демони забирають його душу, та постійно запитував, де він перебуває і що відбувається. У підсумку слухання було достроково припинене через технічні труднощі. Судовий розгляд справи Ейдена Фуччі спершу планували на листопад 2022 року, але остаточно перенесли на лютий 2023 року після клопотань його адвокатки Розмарі Піплз. Вона просила перенесення через необхідність роботи зі свідками. Також Піплз намагалася змінити місце проведення суду, посилаючись на перебування Фуччі в одиночній камері понад 400 днів, що, на її думку, створювало психологічний тиск, але суддя відхилив обидва клопотання. Наприкінці січня 2023 року стало відомо, що Ейден Фуччі мав тривалу історію дисциплінарних порушень під час перебування у в'язниці округу Дюваль. Серед них зазначалися вимагання у співкамерників продовольчих товарів шляхом залякування, погрози вбивством іншим ув'язненим та співробітникам виправної установи, бійка з іншим ув'язненим у грудні 2021 року, а також вихваляння скоєним злочином. 6 лютого 2023 року Ейден Фуччі визнав себе винним у вбивстві першого ступеня. Під час судового засідання йому дозволили зробити заяву, у якій він попросив вибачення у родини Трістін, а також у членів власної родини. Суддя призначив дату винесення вироку на 24 березня. Слідством не було встановлено, чи мало вбивство сексуальний мотив. За наявними матеріалами ознак сексуального насильства виявлено не було. Водночас слідчі підтвердили, що на тілі Трістін Бейлі було виявлено ДНК Ейдена Фуччі, однак офіційно не розголошується, якого саме типу було це ДНК. Під час слухань щодо винесення вироку клінічний психолог засвідчив, що поведінка Ейдена Фуччі після вбивства була бездушною та свідчила про відсутність ознак можливості його реабілітації. Він також наголосив на винятковій жорстокості злочину, зазначивши, що завдання 114 ножових поранень потребувало значного часу та усвідомлених дій.
Члени родини Трістін Бейлі та її друзі надали емоційні свідчення. Мати Трістін Стейсі Бейлі у своєму виступі наполегливо закликала суд не вважати можливим реабілітацію Ейдена Фуччі та наголосила на незворотних наслідках його дій для всієї родини. Вона також звернулася безпосередньо до Фуччі, заявивши, що його вчинок зруйнував її та її сім'ю. Одна з сестер Трістін, Алексіс, під час свого виступу по черзі опустила до скляної банки 114 аквамаринових сердець, які символізували кількість ножових поранень, завданих її сестрі. Банка стояла перед родиною протягом усіх свідчень, а кожен із членів сім'ї завершував свій виступ додаванням білого каменя, що символізував елемент, пов'язаний зі смертю Трістін Бейлі. Серед тих, хто надавав свідчення, також були співробітники Академії Патріот Оукс, навчального закладу, де навчалися Ейден та Трістін, працівники правоохоронних органів, залучені до розслідування справи, а також бабуся Ейдена Фуччі. У своєму виступі бабуся обвинуваченого благала суд не призначати йому максимальне покарання, наголошуючи на тому, що, на її переконання, в ньому є щось добре. У заключних аргументах адвокатка Розмарі Піплс посилалася на діагноз Фуччі – розлад дефіциту уваги та гіперактивності, емоційне нехтування, якого він зазнав у дитинстві, історію психічних захворювань у його родині, а також фізичне насильство з боку відчима, рекомендуючи призначити покарання у вигляді 40 років позбавлення волі. 24 березня 2023 року 16-річного Ейдена Фуччі було засуджено до максимального покарання – довічного позбавлення волі. Після відбуття 25 років ув'язнення він матиме право подати клопотання про перегляд справи. Під час оголошення вироку суддя назвав цю справу однією з найскладніших у своїй судовій практиці. Він зазначив, що злочин не був скоєний з жадібності чи помсти, на ґрунті пристрасті, через почуття відкинутості або в пориві неконтрольованого гніву. Не існувало жодної раціональної причини чи мети, а вбивство було скоєне виключно з внутрішнього бажання обвинуваченого відчути, як це – позбавити людину життя. Після завершення судового процесу родина Трістін заснувала меморіальний фонд Трістін Бейлі. Діяльність фонду сприяла ухваленню у штаті Флорида закону, який обмежує розголошення фотографій з місця злочину у справах, де жертвою є вбита неповнолітня особа. Мої любі глядачі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал.